Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про професію водія. Водій з кермом приятелює, все дорогами мандрує, правила він знає, на педалі натискає. Водій – це людина, яка вміє керувати будь-яким транспортним засобом. Вони допомагають людям дістатись до місць призначення, перевозять різні грузи. Водії відповідають за технічний стан свого автомобіля, регулярно його обслуговують, доглядають. Водіям важливо бути уважним на дорозі, знати правила дорожнього руху, дотримуватись правил безпеки та швидкості. Сьогодні на занятті з малювання ми намалюємо вантажний автомобіль. А перед малюванням зробимо вправу з пензликами.
З пензликами гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце їх складаю.
Для заняття нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, різнокольорові фарби, вода, пензлики, серветка. Тож починаємо. Синьою фарбою малюємо прямокутник. Зафарбовуємо його. Малюємо квадрат. Це кабіна нашого автомобіля. Червоною фарбою малюємо великий прямокутник. Це кузов автомобіля. Зафарбовуємо його. Чорною фарбою малюємо колеса. Дорогу. Жовтою фарбою малюємо фари. Малюємо кермо, двері. Ось який вантажний автомобіль в нас вийшов. Будемо чекати ваші роботи.